Як з такого пухнастого волосся отримати дійсно ось таке доглянуте та зволожене. І це моє відео про догляд за кудрявим волоссям. І саме від Lola Cosmetics, бо мені ця лінійка неймовірно сподобалась. Спершу я надягаю ось такі аксесуари на рукавнички, які допомагають мені зберегти мої рукава сухими. Надалі наношу спершу шампунь на корінь, все змиваю, надалі наношу кондиціонер зволожуючий і змиваю, до речі, особливим чином жамкаючи, для того, щоб уже отримати вологу при самому волосі, на початкових етапах сформувати кучері. Надалі наношу незмиваючий та моделюючий креми і переходжу до мусу. Мус іде у вигляді пінки, він не допомагає сформувати локони, а також надає дуже міцної фіксації. Використовую ще два гребінці, один для прикореневого об'єму і ще один для того, щоб розплутати волосся і сформувати чіткий завиток, та й прибрати пушистість, бо подивіться, який результат я отримала. Моє волосся сказало мені дякую, тому, дівчата, власниці кудрявого волосся, скоріше замовляйте.